Віталій повертався додому, коли побачив, що у молодої жінки стався конфлікт з перехожим. Почувши відмову, чоловік почав штовхати жінку, після чого схопив її за руку та почав кудись вести. Віталій, не вагаючись, підбіг до пари та заступився за дівчину. Між чоловіками виникла бійка, яка призвела до трагедії. Нападник впав на землю та вдарився головою об металевий прут. Коли приїхала швидка, було вже запізно. Тож Віталія заарештували. Під час судового слухання Віталій визнав провину та отримав 5 років ув'язнення. Після того, як прозвучав вирок, Дарина ледь не зомліла. Вона намагалася довести, що чоловік чіплявся до неї, а Віталій хотів захистити. Проте це не змінило рішення суду. Після того, як Віталія відправили в тюрму, Дарина приїжджала до нього при кожній можливості, коли це було дозволено адміністрацією. Під час однієї зустрічі пара вирішила, що як тільки Віталій вийде на свободу, одружиться з Дариною. Проте, коли про це дізналися рідні дівчини, категорично заборонили їй навідувати Віталія та домовилися про її весілля із заможним вдівцем. Виховання завадило Дарині приймати самостійні рішення, тож вже через декілька місяців вона стала дружиною 50-річного чоловіка, який старший за неї на 25 років. Чоловік одразу сказав Дарині, що вже має сина, тому на дітей не розраховує. Дарина з чоловіком прожили разом 4 роки, аж поки вона не застала його з коханкою та наважилася на розлучення. Сім'я Дарини була проти, проте вона вперше в житті прийняла рішення самостійно і жодного разу про це не пошкодувала. Родичі Дарини відмовилися приймати її назад, тож їй довелося влаштуватися на роботу прибиральницею до однієї заможної сім'ї. Виявилося, що господарі дому є прийомними батьками Віталія. Тож, коли Віталій та Дарина зустрілися, ще довго не могли в це повірити. Зрештою, Віталій та Дарина знайшли спільну мову, і вона стала його дружиною. Батьки Віталія прийняли Дарину в сім'ю та стали вважати її донькою. А ось з власними батьками Дарина так і не змогла порозумітися.